Усім привіт! Сьогодні ми поспілкуємося з моєю ученицею Ліною, яка пройшла досить цікавий і класний шлях на, на шляху до успіху. І я думаю, що вам буде дуже цікаво дізнатись, чим саме зіштовхнулась вона перед тим, як взагалі перейти на ринок США. Ліна, розкажи, будь ласка, скільки тобі років, з якого ти міста, чим ти займалась до того, як прийшла до мене, <laughs> скажімо так, і ким ти працюєш зараз?
Всім привіт! Мене звати Ліна, мені двадцять три роки. Е, Я з міста Чернівці. Е, В С М М я вже з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Спочатку я працювала на ринок України, <laughs> як і всі починаючі.
Ужас.
Да. Е, Потім з Анією ми були вже дуже давно знайомі. Е, Проте, коли я побачила, що вона перейшла на ринок С М М в С Ш А саме, я поняла, так, все, треба щось міняти, треба теж переходити на ринок С Ш А та Європи, е, працювати з великими чеками, оскільки досвід у мене вже був та знання, мені потрібно було лише знання, як перейти на ринок С Ш А. А, тому мені, в принципі, є що порівняти, я тобі розказувала, а, тому що в Україні це чеки чотири-шість тисяч, а для початківців то взагалі занижають суми три тисячі і хочуть, щоб ти робив кожного дня сторіс, кожного дня пости, їздив на зйомки.
Їздив до них на зйомки.
Да. Ну, е, мені подобається їздити на зйомки, е, тому в мене зараз і є клієнти тут, і є клієнти в С Ш А, але, е, в мене клієнти тут саме лише по зйомкам.
Тобі подобається знімати?
Да, мені подобається просто живе спілкування, нові знайомства, е, оскільки я ще зараз в бізнес-клубі, і у нас там часто відбуваються знайомства нові, і є просто, що мої знайомі просять приїхати просто на зйомку, але це вже зовсім інші чеки, тому що я вже, ну, в мене досвід, я знаю собі ціну, але, наприклад, новачкам дуже важко на українському ринку, і це правда, це факт.
Досягти якихось результатів, тому що новачків дійсно не цінують і на українському ринку мені буває дуже сумно, коли я бачу, що класні талановиті дівчата працюють за п'ять тисяч гривень на місяць, і я така, come on, в Америці вам можуть заплатити, якщо говорити в гривнях, сорок тисяч гривень, і це небагато, і на ці гроші не проживеш.
Да. Да, це правда.
Тільки не думайте, що я зажерлася, але окей.
Да. <laughs> Ну, це правда.
Чи були... <laughs> Дякую. Скажи мені, будь ласка, чи були в тебе взагалі певні страхи перед переходом на ринок США?
Ну, було, напевно, в плані того, що я трошечки боялась, як знайти клієнта, де знайти клієнта. Але, в принципі, після твоїх порад, після твого навчання, е, це було зробити легко. Е, Просто потрібно брати і робити, і дотримуватися порад, звичайно, е, і не чекати, що щось впаде з неба, <laughs> бо це так не працює, на жаль.
Бачите, нічого з неба не падає.
Добре, а з якими нішами ти працюєш зараз? Я то знаю, я просто хочу, щоб вона поділилась з вами.
Угу.
І з якими чеками?
А зараз у мене є весільні фати. Е, Це дев'ятсот п'ятдесят доларів. Якщо є запуск таргета більше, ніж ми домовлялись, то там тисяча двісті виходить доларів. Е, В мене є ще також невузька ніша. Е, Це м, дівчина з манікюром. Проте е, вона відкрила свій салон, і тепер я веду так як салону. Ну, вона стала більш низько, м, вузькою нішею такою.
Але я все одно проти цього не добре.
Да, але там чек тисяча сто доларів за салон. Ну, це нормальний чек за салон.
Це охуєнний чек за салон, салони стільки не платять.
Да. І е, стоматологічна клініка. Там шістсот доларів без таргету.
Клас, а це круто. Підкажи, будь ласка, а взагалі тобі зараз подобається працювати більше з ринком США чи все-таки більше з ринком України?
Ну, звичайно, що США, <laughs> тому що там інші чеки. А з тими запросами, які в мене, то треба такі чеки.
Ну, запроси у нас всіх дуже великі. А знаєш, от як у тебе взагалі змінилися відчуття після того, як ти зрозуміла, що, наприклад, сто тисяч гривень на ес ем ем – це не дуже великі гроші, а це просто та реальність, яку ти можеш заробляти?
Ну, відчуття, звичайно, що міняються, тому що коли ти заробляєш більше, ти і хочеш більше, ти і дозволяєш собі більше. Я почала більше подорожувати, транслюю це в своєму блозі і веду тепер блог тільки для своєї душі, тому що я раніше вела блог для того, щоб там заробляти, е, і це були теж постійні нерви в мене, а зараз я веду блог для своєї душі, показую, як я е, подорожую, як я навчаюся, і мені це дуже подобається.
Деньги не вопрос, деньги не проблема.
Да. <laughs>
Добре, а скажи мені, будь ласка, чи був у тебе страх, що ти здасишся, зійдеш з цієї рейки, не будеш нічого робити, і типу, бо у тебе просто не вийде? Чи були такі страхи?
Та, ну, таких страхів точно не було.
Ти була впевнена, що у тебе все вийде.
Да. Угу.
А чому ти обрала от саме мене?
А, ну, мені подобається е, твоє життя, а ми в першу чергу купуємо приклад життя людини. <laughs> Ну, це правда.
Прогріла.
Е, ну, і е, сподобалось те, що в тебе трошечки інші методи, ніж в інших. Навіть не трошечки, а ну, да, інші методи, ніж в інших.
У мене десь виросла корона.
<laughs>
Добре, скажи, будь ласка, які твої загальні враження від навчання і що б ти порадила новачкам і тим, хто боїться йти в цю сферу?
Загальні враження дуже приємні. Мені сподобалось те, як ти е, підтримувала, які ти давала поради. Е, Сподобалося те, що після навчання ти завжди питала, як в мене справи, чи є клієнти, е, чи все нормально закривати по чекам, чи, ну, чи легко працюється. А новачкам я би порадила просто, якщо ви хочете щось спробувати, брати все в свої руки і працювати. Тому що Е, ну, успіху ми завжди досягаємо тоді, коли ми щось вкладаємо, свій час, свої сили, свою енергію та кошти. Е, ну і, звичайно, що не боятися вкладати кошти в себе, е, оскільки це завжди повертається. Ну, це просто бізнесмени вкладають кошти в ресторан, е, і потім мають з того кошти. Ви вкладаєте в навчання і маєте з того кошти. Потім і, ну, і задоволення.
Я хочу тобі реально подякувати. Я тобою пишаюсь, як всіма своїми дівчатками.
Дякую.
І я дуже рада, що більше людей відкривають для себе ринок США, великі чеки і можливості і починають цінувати себе. Дякую тобі велике.